Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Посол України в Польщі ще раз наголосив на тому, що дешевше і простіше збивати дрони над Україною. Посол України в Республіці Польща Василь Боднар прокоментував цей самий інцидент з російськими дронами, які залетіли на польську територію. Ну і за його словами, українська сторона ще в безпековій угоді, яка була підписана у 2024 році, пропонувала збивати цілі, які прямують в сторону Польщі, збивати на території України. Це було би дешевше, це було би безпечніше. І, відповідно, це те, що Україна пропонувала як допомогу, як підтримку. Зараз польська сторона має або ж думає над цим. Про це оголосив сьогодні віце-прем'єр-міністр Сікорський, який мав розмову з нашим міністром Андрієм Сибігою. І ця тема також актуальна і для нас. І тепер стала актуальною ще й, власне, для Польщі, сказав Боднар. Російські дрони, що долетіли до Польщі, спровокували закриття повітряного простору і аеропортів, а також викликали страх серед місцевих мешканців. Посол додав, що Україна з першої хвилини, як дрони перетнули кордон, тримала зв'язок з Польщею в режимі онлайн, і це, власне, дозволило забезпечити адекватну реакцію, зокрема з польського боку, з польської сторони. Великобританія вироблятиме українські дрони-перехоплювачі. Також сьогодні стало про це відомо, і глава Міноборони Денис Шмигаль повідомив, що от вже підписали таку угоду. Відповідно, з британським колегою вони це зробили, з Джоном Хілі. Впродовж цих самих домовленостей президента Зеленського з прем'єр-міністром Великобританії Стармером. Тобто, знову ж таки, Британія розуміє, що у разі чого збивати дрони простіше дронами, а не за допомогою систем ППО або ж за допомогою авіації. Тому Польщі ця ідея була запропонована, але сказали, що вони ще над цим думають. Ну і також спочатку планується виготовити першу 1000 дронів, ну а потім вже доставлять до України. Зокрема, коли говорять про цей інцидент напередодні, ну, як ви розумієте, всі перші шпальти були присвячені атаці Польщі Росією. Ну і таким чином New York Times пише про те, що Путін таким чином зробив нове послання Україні, Європі і Трампу. Тобто для України цей меседж полягає в тому, що він переконаний, що має перевагу у військовому плані і продовжує нібито досягати поставлених цілей СВО, і таким чином продовжує нібито стверджувати, що він атакуючи Україну, захопить ті території, які Дональд Трамп свого часу казав, що Путін погодився не захоплювати. У підсумку військових здобутків немає, але розмови про це є. Для союзників Києва в Європі це попередження, що вони зіткнуться з небезпекою, якщо виконають свої плани щодо, врешті-решт, введення військ в Україну. Тобто ось та коаліція охочих чи коаліція рішучих, яка збирається раз на кілька місяців і говорить про те, що вони готові направити військовий контингент до України у разі, якщо в Україні буде встановлення якогось довготривалого миру або ж припинення вогню. Тоді вони готові направити військовий контингент, який буде не на лінії фронту, який буде стояти поодаль від лінії фронту, але тим не менше гарантуватиме Україні безпеку своєю присутністю в Україні, знаходячись тут на місці, вони таким чином будуть гарантувати, що не буде нових атак. Ну а якщо будуть, то вони, відповідно, перші, хто буде про це сигналізувати далі вже нашим партнерам за кордоном. Для Трампа це сигнал, знову ж таки, що Путін хоче сказати, що він не піде на компроміси в своїх основних вимогах, навіть заявляючи, що Росія все ще готова укласти угоду. Путін не сідає за стіл, Путін не готовий домовлятися, Путін нічого не робить для того, щоб зупинити війну. Про це він кричить на весь світ, зокрема Дональду Трампу. Але Дональд Трамп наразі робить вигляд, що він його не чує. Ну і маємо трагедію в Україні. І з сумом повідомляємо, що близько 13:30 на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання на літаку Су-27 загинув льотчик 39-ї бригади тактичної авіації, майор Боровик Олександр Миколайович, 95-го року народження. Причини і обставини наразі з'ясовуються. Звісно, наші щирі співчуття рідним і близьким Олександра і вічна пам'ять герою. І ви знаєте, після того, як гинуть наші українські військові, дуже важко завжди зібратися і продовжити говорити. Навіть знаходячись в ефірі, навіть розуміючи, що говорити – це твоя робота. Але я хочу зачитати листа від живих, яке я отримала собі, ну, там, в особисті повідомлення.
Насправді вже нема сил писати комусь, просити про допомогу. Я написав більше 50 блогерам, медійним людям, але відповіді не отримав. По-простому вже немає надії, тільки надія на самих себе. Усі кажуть, от ми втомилися від війни, від донатів, від репостів. Ми теж втомилися. Можливо, ви і не побачите це повідомлення, але хотів би трішки розказати свою історію. Коли почалась повномасштабна війна, мені було 22 роки. Зараз мені 26. Ми теж втомилися. Але хотів би донести до людей, що якщо ми втомилися, то що нам просто йти додому, лишати зброю, віддавати території? Ні. Хоч ми втомилися, проте ми так не робимо. Ми стоїмо до останнього, стоїмо доки можемо. І все ж, якщо ви побачите це повідомлення, на що я практично не сумніваюся і не вірю в це, все ж, можливо, якимось Божим чудом я би хотів попросити допомогти для свого підрозділу. Ми зараз на Покровському напрямку, вже практично рік без ротації, без жодної ротації. Якщо буде ваша ласка і ви побачите ці повідомлення, благаю вас просто допомогти моєму підрозділу. Зазвичай ми просто звертаємося до вас з екрану і просимо про донат будь-якої суми на збір. Але я хотіла, щоб ви теж почули те, що бачимо ми щоразу, коли до нас звертаються захисники з проханням допомогти. Або з безсилля і розуміння, що допомогти більше немає кому. Тому я би хотіла зараз продемонструвати вам збір Софії Трощук і Ольги Білан, які збирають на авто для 103-ї бригади ТРО. Серед усіх, хто зробить донат від 200 гривень і більше, також буде розіграно iPhone 16 на 256 гігабайтів. Не думаю, що когось зараз мотивують призи за донати, але ми маємо і таку опцію. Тільки щоб ви донатили. Ви бачите зараз QR-код. Я сподіваюся, ви встигнете його відсканувати і долучитися до цього збору, поки ми маємо можливість отримувати ці листи. Бо коли вони перестають приходити, це ще гірше.